Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні ми оглянемо один з найпопулярніших задніх універсальних фонарів виробництва торгової марки S I L A S L нуль чотири сто двадцять один R. Це правий і L лівий. Ну, лівий відставимо, він зеркальний виходить. Подивимось правий. Таке пакування. Торгова марка S I L A вказано. Відкриваємо. Відкриваємо. Так, бачимо такий гарний фонар. Так, діодний. Стрілочка повороту. У нього, бачите, шість секцій є. Підходить до таких моделей вантажних автомобілів, як МАЗ, КАМАЗ, Газель, причепів, тракторів. Тобто, куди бажаєте, туди можна і поставити, в принципі. Але для чіткого розуміння давайте зробимо заміри. Так. Довжина його п'ятдесят один, висота десять, ширина тринадцять. Ось такий гарний. Кріплення на два болти. Підключення різнокольорове, бачите. Тому, якщо хтось бажає придбати дані фонарі, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші, наприклад, у нас є тут заокруглена форма, у нас є прямі. Переходьте в наш каталог і вибирайте. Всім гарного дня, до побачення.